Усім привіт! Знов новий день, знов продовжуємо. Коли ж це вже закінчиться наш, наші уроки з C-Sharp конкретно. І сьогодні хочу показати дещо з приводу атрибутів. Є такі, зараз, save. Ось. Атрибути це, в принципі, не щось таке, що буде використовуватись в Godot, особливо доволі часто, але принаймні розуміння, що воно таке, було б непогано. Тож, атрибути — це в нас ось ця штука, яка записана в квадратних дужках. І використовуються вони для того, щоб додати якісь додаткові дані в той код, який в нас вже існує. Наприклад, ось цей експорт – це атрибут чисто Godot, і він використовується для того, щоб ми могли сказати нашому Godot, що додати в наше вікно інспектора. Також з сигналами ми кажемо нашому Godot: додай до сигналів, до списку сигналів, ось сигнал з назвою hit в даному випадку. В принципі, це дозволяє нашому Godot розуміти, ось саме такий запис дозволяє нашому Godot розуміти, що ми від нього хочемо, і зробити додатковий сигнал чи додатковий, додатковий елемент в нашому вікні інспектору. І є, наприклад, ще декілька таких атрибутів, які будуть використовуватись. Зараз я їх, в принципі, розглядати не буду, але в майбутньому, якщо вони з'являться, будуть з'являтися по ходу, я їх буду розкривати і розказувати про них більше. Тож, з атрибутами на даний момент поки що все. І ще хотілося б розглянути таку, таке питання, як е, форматування тексту. В принципі, наш C-Sharp має дуже багато варіантів форматування тексту. І е, усе, що він може, я тут розглядати не буду, тому що це буде занадто багато. Але, принаймні, такі якісь моменти найбільш використовувані я хотів би покрити і трошки розказати про них. Ну і почнімо з того, що ось це все я видалю, що в нас уже тут існує. Оу, яке, яка штука. Е, не звертайте уваги, це комбо. А, тож почнімо. Давайте створимо е, змінну. Е, змінна е, double. І нехай це буде е, одну секунду, я відключу цей комбо-бокс або якось найду, знайду, де його змінити місце для нього. Я повернувся. І продовжуємо. Тож, на чому ми спинилися? Ми додавали нашу змінну, і це була змінна висота. Даємо їй значення, наприклад, наприклад, ось так. І просимо нашу програму console WriteLine написати нам, що висота ось така. Ось таким чином. Обов'язково ставимо нашу крапку з комою.
І ми можемо, наприклад, я не буду запускати цю програму, і так зрозуміло, що вона зробить, але ми її трошки змінимо. Ми поставимо двокрапку, поставимо букву F велику і поставимо цифру, наприклад, три. Це скаже нашому C-Sharp, що ми хочемо скоротити ось цей запис до трьох знаків після крапки. Якщо ми запустимо нашу програму, то на виході ми отримуємо три знаки після коми. Більш того, навіть округлення працює як потрібно. Тобто тут в нас чотириста тридцять два і шість, тут чотириста тридцять три. Тобто він округляє в ближчу сторону. В принципі, є дуже багато ось таких команд, які допомагають нам форматувати наш текст. Ось в, на спеціальній сторінці Microsoft з Learn, з підручниками, ми маємо окрему статтю, яка присвячена тільки цьому. І тут ми можемо побачити ось стандарт формат Specifiers. Ось тут B, C, D, ось це все. Це форматування E, F, майже на кожну <laughs> літеру алфавіту. G, N, P, R, X. Це все форматує нам наші, е, наш текст. Е, що я, певно, скопіюю ось цю, ось це посилання, е, вставлю його сюди. І, щоб не забути, потім в описі я додам його до опису, якщо не забуду, знову ж таки. Тим не менш, пропоную вам самим переглянути весь список.
А я тим часом покажу ще декілька з них, які були б дуже корисними. Наприклад, ми давайте змінимо нашу висоту на нуль крапка сімдесят чотири. Ось таким чином. І тут ми замість F поставимо букву P англійську. Вона перетворить наше значення double, яке в нас тут введене, в значення відсотків. Тобто зараз повинно вийти сімдесят чотири відсотки. І ось так ми маємо сімдесят чотири відсотки. Це дуже корисна річ, особливо якщо ваша змінна приймає значення від нуля до одиниці, ви можете будь-яке значення між цим ось таким от способом визначати як відсоток для відображення. Ще один приклад – це щось на кшталт таблиці. Тобто ми створюємо дві змінних. Давайте створимо дві з них. Перша буде герой. Задамо їй значення ось таким чином. Йо Асакура. Сподіваюсь, фани не образяться на мене, якщо я написав це неправильно. Тим не менш, створюємо інше значення для е, також string. Назвемо його Spirit. І дух нашого Йо – це Амідамару. Не забуваємо про лапки, тому що це текст.
І тепер ми створимо таблицю. Давайте я просто знову ж таки скопіюю наш console WriteLine сюди. Ми зробимо таблицю, де в нас буде в першій, в першому стовпчику зазначатись, що за герой, а в другому стовпчику буде зазначатися, який в нього дух, Spirit. І ми це копіюємо ще раз. І тут вже використовуємо наших, наші змінні. От, тобто герой, ставимо це в такі дужки. І Spirit теж в дужки, тільки з маленької літери. Ось таким чином. Якщо ми запустимо цю програму, то ми побачимо доволі криву таблицю, як бачите. Герой і дух в нас фактично не по стовпчикам, а просто займають одне місце. Але нам потрібно це відредактувати так, щоб в нас була повноцінна таблиця. Щоб виправити цю проблему, ми можемо вказати нашому C-Sharp, наприклад, ширину для стовпчика. Що ми робимо? Ми ставимо кому і вказуємо, наприклад, мінус десять для героя. І так само давайте мінус десять для духа. Запускаємо нашу програму, дивимось, що в нас вийшло. І в нас не дуже вийшло, тому що один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Усього наш Йоа Сакура — це десять знаків. Давайте тоді зробимо не десять, а п'ятнадцять, щоб це було видно. Запускаємо і дивимось. Ось Йоа Сакура. І тут в нас п'ятнадцять е, пустих знаків.
І також з Амідамару. п'ятнадцять пустих знаків, всередині в нас відображається наш Амідамару. Але тепер нам щось потрібно зробити з нашою е, першою, е, з нашим першим рядком. Тут буде трошки важче, тому що в нас ось це все просто текст, а не якісь змінні. Тож, щоб виправити його, нам потрібно поставити його в е, дужки фігурні, поставити текст, який повинен відображатися, в лапки. І тепер так само ми ставимо кому після лапок і пишемо наш мінус п'ятнадцять. Повторюємо те ж саме для нашого Spirit. Ставимо кому, ставимо мінус п'ятнадцять. Ось таким чином. І запускаємо. Сподіваючись, що це все спрацює, але це не спрацювало, тому що в нас помилки. А помилки в нас тут, тому що ми не поставили наш знак долару тут на початку. Запускаємо ще раз. І маємо, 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 що він не може о, прочитати наш файл. Спробуємо ще раз. Я все позакривав, запустив заново повністю, тому що воно повинно працювати. Але все одно не працює. Так, я розібрався. Виявляється, через те, що я тут додав посилання, я його прибрав, але через, через це посилання е, наш Windows блокував програму і не запускав її. Тепер е, я прибрав посилання і все працює як потрібно. Тобто, ось тепер ми тут бачимо, що наша табличка виглядає як, саме як табличка. Герой, дух, герой Йоа Сакура, дух Амідамару.
І ще в нас тут якась помилка, яка мені не знайома, з якою я розберусь трошки пізніше, з вашого дозволу. Тим не менш, форматування працює, як бачите, ми можемо це робити, і воно тепер виглядає гарно. Переходимо до наступного прикладу. В наступному прикладі давайте створимо ще одну змінну, яка буде цілим числом. Назвемо її, наприклад, очки, і задамо їй значення тридцять два, нехай буде. Після цього ми створимо ще одну змінну. Це буде вже текст, для того, щоб ми могли його відображати. Назвемо його результат, result, і дамо йому значення. По-перше, знак долару, тому що ми будемо використовувати тут нашу змінну. І всередині пишемо наш score. І, наприклад, щоб нам постійно відображалось певна кількість ноликів, а не просто число, то я введу сюди D і кількість знаків, які я хочу бачити. Зараз я, я сказав і сам не зрозумів, що сказав, але на екрані, коли я запустю це, буде зрозуміліше. А зараз я все покажу, що воно означає і що я натеревенив. Console WriteLine і продемонструй нам result. Ось таким чином. Ставимо крапку з комою, запускаємо. І ось ми бачимо наш три нолики тридцять два. Тож, що відбувається? Наша програма бере наше число, очікує, що в ній буде п'ять знаків, як ми вказали, D п'ять, І, не знаходячи в ній п'ять знаків, дописує ноликами ті знаки, які вона очікує. Якщо в нас тут буде триста, три тисячі триста тридцять два, то в нас буде один нолик на початку і наше число. Ось таким чином. Дуже корисна функція для відображення усіляких очків або чогось, що, ну, де ви хочете натякнути гравцю, що у вас є обмеження, що в нього є обмеження в цьому значенні. Це, в принципі, самі такі важливі команди, які будуть зустрічатися найчастіше. Тим не менш, я дам посилання на повний файл з списком команд і, в принципі, де про це можна почитати. На англійській мові, правда, але перекладачі ніхто не відміняв. Ви можете онлайн прямо в вашому браузері перекласти і прочитати, як і чому це робиться, і які є для цього команди. А на сьогодні все. Сьогодні такий лайтовий день. І до побачення.